Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 22 липня. 22 липня 1934 року в самому серці Чикаго завершилася історія ворога номер один Америки Джона Діллінджера. Йому був лише 31 рік, але за час своєї бандитської кар'єри він став легендою. Пограбував 11 банків, викрав понад 300 тисяч доларів і вбив 10 людей, серед них поліцейські та агенти ФБР. Діллінджер був не просто грабіжником. Для частини суспільства він став символом бунту проти банків та державної системи, особливо в часи Великої депресії. Його зухвалі втечі з в'язниць, кумедні перевдягання і показна ввічливість під час пограбувань створили навколо нього ореол героя. Але для ФБР він був загрозою, яку потрібно було знищити. Вирішальний момент настав біля кінотеатру «Біограф». Джон тільки-но подивився фільм з Кларком Гейблом, вийшов на вулицю і опинився під прицілом. Агенти ФБР випустили в нього кілька куль. Діллінджер помер на місці. Його смерть стала символічним початком нової епохи боротьби з організованою злочинністю в США, але й досі точаться суперечки: він був безжальним убивцею чи просто жертвою свого часу. 22 липня 1942 року радянські війська залишили Свердловськ на Луганщині. Цим завершився один з найтрагічніших етапів Другої світової війни – повна окупація території України німецькими військами. Вся країна від Карпат до Донбасу опинилася під контролем нацистської Німеччини. Це був важкий період. Мільйони людей потрапили в окупацію, де панували насильство, примусова праця, розстріли та голод. У містах запроваджували жорсткий порядок, а на селі реквізовували зерно та худобу. Та навіть у цих умовах українці не здавалися. У підпіллі діяли партизани, а багато хто допомагав полоненим та ховав євреїв, ризикуючи власним життям. Свердловськ, як і багато інших міст, став ареною запеклої боротьби. Тут проходили лінії оборони, сюди відступали радянські війська, а згодом поверталися, звільняючи рідну землю у 1943-му. Цей день – нагадування про те, якою дорогою ціною давалася кожна втрата і кожна перемога. Пам'ять про ці події – це не лише історія, а й приклад незламності духу. А як ви вважаєте, що допомагало людям вистояти в роки німецької окупації? Чекаємо на вашу думку в коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал та поставити цьому відео вподобайку.